45-річний Андрій Андрухевич живе самотній у лісі, за 8 кілометрів від села Великі Бобри. Він дуже щасливий від того, що він одинокий і самотній, і він тримає бджоли. Ми завітали до нього і запитали, як він так виживає у цьому селі.
Прадід мій жив 92 роки, пішов косити в сад і впав і помер. Дід мій жив 95 років, поліз на черешню і перевернувся через голову і впав і помер.
З народження, каже, не пив жодної таблетки, а лікується травами. Їх Андрій Андрухович збирає у лісі.
Тут є тисячолисник звичайний і душиця чорнобильська. Запарюю горілкою, 2 місяці настоюється, зранку ввечері по 50 грам.
Біля хати в чоловіка росте трава та різні бур'яни. З хазяйства у нього 10 котів, 2 собаки, 5 овець і 6 кіз.
Як був молодий, я все садив. Бульбу, моркву, патісони, кабачки, кукурузу. Маю 5 кіз. Вон там ото одна коза ту козу дою, там друга коза ту теж козу дою, та дає більше молока. Маю цапа, він тут щось бігає. І ще було 2 цапи, то їх вже зарізав і з'їв.
Щодня пан Андрій випиває по 3 літри молока, решту віддає собакам і котам.
Маю 2 пси. Один такий чорний, другий світлий. Цей пес називається Аська. Вони гавкають вночі. Нині той гавкав цілу ніч, я не спав. Маю 9 котів. Оцей кіт Тигрик називається. О! Він саме краще ловить мишей. Найбільше любить ловити мишей. Кози погризли всі дерева. Зрізаю все і кидаю, і спалюю. Маю 5 овець, один баран, одна маленька. Називається Барбара. П'є молоко. Барана і вівцю того року з'їли вовки. Пішли в ліс і пропали. Якщо б я не держав худоби, я б спився страшне діло. Пішов би красти. Ну, друзі би підмовили, сказали б, а ну, давай, давай. А я не хочу. Я хочу серед людей жити, щоб люди жили, і я жив.
Прадід був музикант і дід музикант, і на скрипці грав, і на баяні, і навчив мене сопілки робити. Сопілка має бути тільки з калини. Посадив дві яблуні. Ідем, там є калина. Відміряю тако. Раз, два, три, чотири. Одна дірка. Все, сопілка з калини готова. Тепер як перевірити, чи вона добре настроєна? Бо є багато опитніших майстрів від мене, вони там настроюють хто на слух, хто по тюнеру, але я так настрою, як дід мене навчив. Перевіряю, вірніше, чи вона добре настроєна.
У Івано-Франківську Андрій Андрухович має квартиру та попри кілька спроб переїхати в місто, все ж обирає усамітнене життя в лісі. Ольга Капусняк, Дмитро Заєць. Новини Оболонь.